Про що ви думаєте, коли ви чуєте слово імейли? Електронна скринька? Або ж надіслати щось в емейл чи купити щось з емейл? Впевнений, що переважна більшість з вас думає, що це якась фігня і це не працює. В сьогоднішньому відео я вам спробую розвіяти міфи про email-маркетинг, який входить в таку ширшу складову, як retention маркетингу, показати, як на цьому заробляють e-commerce проекти, показати, як цим користуватись і показати обов'язково, що ви маєте налаштувати для того, аби отримувати продажі майже автоматично. А для того, аби це відео справді стало для вас корисним, будь ласка, додивіться його до кінця, поставте вподобайку під цим відео, тому що ми будемо сьогодні розбирати на нашому прикладі, як ми з email-маркетингу заробили більше трьохсот тисяч доларів за цей рік. З вами Влад з Voodoo Ecom. Поїхали! Отож, спочатку декілька міфів про email-маркетинг, які я хотів би розбити. Перший міф, скоріше за все, стосується кожного українського підприємця, який працює як на український ринок, так і на закордонний, про те, що email-маркетинг не працює. Друзі, зразу кажу, що це абсолютно міф, тому що email-маркетинг на країни Tier один, тобто заможні країни, європейські країни, друзі, і навіть на наш український ринок працює. За статистикою, більше шістдесят відсотків людей кожен день читають імейл. Уявіть, що ви скролите десь телефон, і ви прогортуєте там тіктоки, рілси, шорти досить швидко. А коли ви заходите читати імейл, і імейл вас дійсно цікавить, ви в нього залучитесь і ви зробите ключову дію. Да? Тобто email-маркетинг є надпотужним інструментом і виникав як надпотужний інструмент для е, спілкування, тому що він виник, ну, одразу як виник інтернет, тому що людям треба було якось спілкуватися. І придумали електронні скриньки. І так само великі e-commerce бренди, великі компанії завжди борються за свою кількість е, сабскрайберів, тобто підписників в email-базі. Тому що якщо ви залучили одну людину підписника в свою базу, це ваш актив, ви з ним можете працювати. Так само, як і люди, які є у вас в базі даних номерів телефонів, просто люди, які залишили дані, це все ваші активи і активи вашого бізнесу. Якщо ви вмієте з ними працювати, то ви класно на цьому будете заробляти. І от давайте порівняємо, до прикладу, з рекламою. Ви на рекламу витрачаєте гроші, вам зразу приходять якісь покупки або якісь заявки. А емейли, коли ви правильно їх збираєте, ви одне... До речі, прийшла продажечка. А, а емейли, коли ви їх збираєте себе в базі і вмієте правильно з ними працювати, ви можете, припустимо, зібрати емейл за один долар або за п'ять доларів, а можете потім його купити на сорок, на п'ятдесят доларів. І увага, окуповувати не один раз, як ви це робите з реклами, а окуповувати декілька разів. Да, ви можете відправити людині декілька листів, ви можете відправляти людям листи хоч кожен місяць. І уявіть, що у вас є база імейлів на десять тисяч чоловік або там на сто тисяч чоловік. І навіть один відсоток конверсії з ваших емейлів дасть вам вже неймовірні результати. При тому всьому я хочу уточнити, що ви не будете витрачати на них гроші. Єдине, що ви будете витрачати, це ви будете витрачати гроші на додаток і на базу даних, яка буде зберігатись. Да? Тобто від тарифів додатку ви будете платити якесь фі, але це абсолютно нормально, якщо порівнюючи з трафіком. І уявіть, як довго ви можете працювати з цією базою. Припустимо, у вас навіть виключилась реклама, немає реклами, але ви все одно можете опрацьовувати свою базу. Ви можете надсилати їм емейли, можете надсилати їм пропозиції якісь в цих емейлах і так далі. Давайте я зараз вам покажу е, наші результати по емейлах, потім порекомендую вам сервіс, з яким ви можете працювати для емейлів, і, в принципі, е, розкажу вам топ п'ять принципів, як заробляти на email-маркетингу. Ой, дивись, завчора п'ять тисяч двісті сорок шість доларів в продажах. І це не магія, це система, яка реально працює. І як побудувати цю систему, як запустити свій магазин, як зробити так, щоб в тебе продукти продавались, я розповідаю на своєму безкоштовному майстер-класі, де ти зразу отримаєш покроковий гайд про те, як запустити такий магазин. До речі, на цьому магазині я зробив з командою більш ніж півтора мільйони доларів в продажах за останній рік. Тому, якщо хочеш так само, реєструйся на наш безкоштовний майстер-клас. Щоб не бути багатослівним, я от беру е, наш е, особистий магазин і його статистику за останні триста шістдесят п'ять днів. Ви бачите, тут у нас реклама, покупки, оборот, там returning customer rate і так далі. І тут у нас є така вкладка, яка називається klaviyo. Klaviyo – це email-розсильщик. Я трошечки пізніше теж вам про нього розповім. Але що ми бачимо? Ми бачимо, що klaviyo, тобто джерело klaviyo, тобто email маркетинг, принесло нам за рік тотал триста вісімдесят вісім тисяч вісімсот двадцять дев'ять доларів в продажах. Вдумайтесь просто в ці цифри. Я хочу уточнити, що це цифри, які ми досягнули нашими власними email-стратегіями на проєкті, який працює абсолютно по принципах Shopify дропшипінгу. І давайте, наприклад, ми візьмемо навіть останні дев'яносто днів, просто якийсь плюс-мінус проміжок часу, і ми побачимо, що ми за останні дев'яносто днів отримали сто п'ятдесят тисяч доларів тільки з email-маркетингу. сорок п'ять тисяч доларів, з яких було з Revenue Flows, я вам ще поясню, що це таке, тобто це автоматичні розсилки, і сто чотири тисячі доларів ми отримали з наших campaigns. Campaigns – це, умовно кажучи, якась розсилка до якогось оферу. Наприклад, да, там, День тата, День матері, якась сезонна знижка і так далі. Да? Тобто, коли ми конкретно запускаємо campaign.
І ми бачимо, що дев'ять відсотків у нас це revenue flows, двадцять один відсоток це revenue campaigns. Тобто в цілому ми отримали тридцять відсотків продажів на всьому нашому магазині з email-маркетингу. Просто вдумайтесь ці цифри. Уявіть, що у вас магазин продає на сто тисяч доларів, ви можете ще на тридцять додатково опрацювати свою базу. І найкраще в цьому всьому, що ми опрацювали наших клієнтів або людей, які не стали нашими клієнтами. Про це далі. І давайте, щоб не бути багатослівним, я ще покажу статистику за останні сім днів на нашому власному магазині, щоб ви теж бачили, яку результативність дає email-маркетинг. От що ми бачимо. За останні сім днів ми отримали сім тисяч триста два долари в продажах, що еквівалентно одній тисячі доларів в продажах кожного дня. І отримали чотириста п'ятдесят один новий підписчик в нашу базу і сто вісімдесят шість це як, як чистих підписчиків, тобто чотириста п'ятдесят одна людина просто зареєструвалася в нашу базу, двісті шістдесят п'ять е, ну, скасували підписку, це теж нормально. І ми бачимо, що сто вісімдесят шість у нас залишилось. Тобто це сто вісімдесят шість підписчиків в базу нашої, нашої компанії. Ми можемо з ними активно працювати, ми можемо робити з ними розсилку. Я наголошую, що це все наш капітал, який дозволяє нам працювати і заробляти на цьому. Давайте далеко не будемо ходити, ще покажу статистику за вчора, щоб ви розуміли, що це е, окей, е, і з цим можна працювати кожен день. Ну, от, будь ласка, да, чотириста шістдесят чотири долари було вчора. Е, сьогодні, мені здається, що ще нічого не відбулося, але давайте подивимось, чи хтось щось купив з емейлів. Так, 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 грузить, грузить, грузить. Дуже багато даних просто клав. Ні, сьогодні ще ніхто нічого не купив, тільки шістнадцять нових підписників. Отож, що це означає? Да? Тобто, перший міф, який я вам хочу зруйнувати, що на американському ринку, на європейському ринку і навіть на українському ринку правильна робота з вашою базою за допомогою інструментів email-маркетингу дає просто неймовірні результати. І це не так складно налаштувати, як вам здається. Давайте перейдемо, і я вам порекомендую отакий от сервіс klaviyo. Ми є офіційними партнерами klaviyo, до речі, в Україні. Що цей сервіс дає? Ви цей сервіс підключаєте до свого Shopify магазину або ж магазину на іншій платформі. Ми, звичайно, рекомендуємо продавати на Shopify. І вони дають вам повністю весь інструментарій, щоб працювати з імейлами. І що тут є? Тут є принципи там омніканального маркетингу, принципи аналітики якоїсь, або ж просто принципи, як з цим працювати. Це дуже-дуже круто. І давайте зайдемо на вкладку саме email-маркетинга. Да, от я перейду на їхню Explore klaviyo Marketing.
Що дозволяє робити цей розсильщик? Цей розсильщик дозволяє робити автоматичні flow, і цей розсильщик дозволяє робити flow, е, якісь, які будуть вести до е, певних допродажів, ще якихось штук, і дозволяє робити розсилки. Це дуже і дуже-дуже важливо, тому що якщо ви не робите розсилки, це дуже і дуже погано. Що таке flow? Email flow – це автоматичні розсилки. Припустимо, людинка зайшла до вас на веб-сайт, зайду на такий бренд, як Icon Amsterdam. Та, в принципі, на будь-який. І що ви бачите? Ви заходите на сайт, приймаєте політику, листаєте, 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 заходите сюди, Shop Now, наприклад. І коли ви а, клікаєте сюди, ви ходите по веб-сайту, ходите, ходите, ходите по веб-сайту, додаєте до кошика, переходите на checkout. І коли ви вводите ось тут ваш імейл, ви вже попадаєте в розсилку для email розсильщика. От все, бачите, уявимо, що ваш customer зайшов, хоче у вас щось придбати, але ж, але ж не придбав. Йому зразу йде автоматична розсилка через п'ятнадцять хвилин. Ой, вернись на кошик, докупи продукт, ой, зроби те, зроби це. І його пушить розсилка. І ця розсилка може йти до трьох, до чотирьох, до п'яти різних листів для того, аби людина вернулась. І це дуже-дуже важливий нюанс, тому що люди ось тут найбільш гарячі. Я вам серйозно кажу, от людина, коли зайшла сюди, вона стає дуже і дуже гарячою. І на що це впливає? От я вам зараз покажу і чому це важливо. Тому що це впливає на дуже важливий показник, який хочуть докрутити майже всі e-commerce підприємці, це впливає на таку штуку, як Abandon Checkout Rate. Тобто, е, скільки у вас є активних кошиків, скільки у вас є чекаутів, скільки у вас є покупок. Припустимо, у вас є провал у вашій воронці, сесії в add to cart і в чекаути, але тут є така штука з чекаутів покупки. Тобто, скільки людей перейшло конкретно на рівень чекаута, почало оформлювати замовлення, але не зробили покупку. І для того, аби цей checkout rate виправити, вам обов'язково треба email-маркетинг. До речі, Shopify автоматично теж надсилає ці листи, але вони зроблені косо, криво або живо. Отут у вкладці маркетинг вони дають прямо campaigns і от дають вам автоматичний checkout email, express checkout email, який ви можете розсилати. Але Я не дуже рекомендую користуватись там якимсь шопіфавським email-розсильщиком, тому що він часто попадає в спам. Тому, от бачите, да, людинка зайшла, людинка ввела, її треба наздогнати. Це дуже і дуже дуже важливо, тому що тут відбуваються найгарячіші покупки. Так працюють email flow. Тобто це автоматичні розсилки, в які попадає ваш клієнт, і йому йде серія листів зі знижками, з додатковими пропозиціями. От я показав, як воно виглядає. І з усім іншим. І ці от автоматичні flow, давайте я вам покажу, скільки за дев'яносто днів нам принесли от такі от автоматичні flow. Бачите? Тут е, сорок п'ять тисяч доларів. сорок п'ять тисяч доларів на автоматі. Які ще є flow? Дуже важливі. Є інші flow. Ми зараз зайдемо, наприклад, на сайт triumph крапка com. Triumph е, Motorcycles, наприклад, ми зайдемо. І тут є така вкладка, як Join Newsletter, да? Тобто, коли ви підписуєтесь в розсилку, в новини і так далі, і тому подібне. Якщо людинка сюди підписується, залишає сюди емейл, туди постійно фігачить email-розсилка з пропозиціями, зі знижками і так далі. Давайте я вам покажу на прикладі е, сайту Represent, та от як в них відбувається. Ви попадаєте так само, це дуже великий сайт е, на Shopify. Ви попадаєте сюди, вам зразу окей, така от локація. Е, ви все приміряєте, ви клікаєте Shop Now, і у вас тут зразу колекція з одягом, з будь-яким, да? І обов'язково в переважній більшості от таких от вебсайтів, е, бачите, зразу воно питає, чи можна мені якісь пуші. Ви обов'язково, навіть коли ходите по такому вебсайту, у вас може випасти тут pop-up, е, коли ви довго будете сидіти на вебсайті, давайте знижку якусь, да? Тобто у вас вилітає попапчик, який вам пропонує знижку. І коли ви попадаєте в цю email-розсилку, то вам конкретно летить email-сегмент знижки на от, е, цю от майку, наприклад, десять відсотків. Це дуже і дуже класно працює. Так само ви бачите, що на кожному сайті Earn Points Rewards on All Purchase, просто якщо ви засінапаєтесь, тобто якщо ви зареєструєтесь в їхній мейл-розсилці. Або ж, або ж ви можете подивитись, що, де, як в них тут працює. Бачите, у них зразу notification прилітають, download the app, mission, бла-бла-бла. Да? Тобто вони дуже чітко починають працювати з пушами. Це теж можна налаштувати через klaviyo, через email маркетинг. Що це дає для користувача? Користувач, який навіть просто дивиться цей продукт, І він, ну, нагріти його купити або не нагріти, коли йому присилають просто попап, зареєструвавши, в який ви отримаєте десять відсотків знижки, це вже абсолютний топ. Дивіться, друзі, ми таке зробили навіть на деяких наших вебсайтах. Да? От ви коли ходите по магазину послуг в нас, у вас теж е, можуть вилетіти попапи, коли ви розглядаєте якусь одну з наших послуг. Це супер і супер зручно, тому що люди, реально попадаючи в розсилки, потім заходять і купують. Да? Якщо ви думаєте, що це досі не працює, то я вас хочу розчарувати. Це реально класно працює. Що важливо розуміти? Revenue flows можуть бути трьох видів, які я пропоную. Це Abandon Checkout Flow, тобто людина зайшла на кошик, не придбала і йде розсилка. Друге, це Welcome Flow, людина ходить по сайту, їй підлітає поп-ап і з таким меседжем: хочеш придбати цей продукт, залишай свій емейл, просто залишай емейл і отримай десять відсотків знижки на цей продукт. І далі йде її розсилка. І дуже важливий ще автоматичний flow – це upsell і cross-sell. Ми бачите, що людинка купила певний продукт, наприклад, купила білу майку. Ви їй одразу після покупки надсилаєте емейл, а купи ще чорну футболку, чорні носки, чорну кепку. Да? Тобто ви їй щось допродаєте. І це робиться абсолютно автоматично. Да? Я хочу уточнити, ви це налаштовуєте один раз, малюєте дизайни цих листів, ви пишете гарний копірайт, і ви це запускаєте. І це реально класно працює. Далі, що таке Revenue Campaigns? Кампанії – це розсилки масові на всю базу. Ви можете сегментувати базу на людей, які купили щось у вас, які не купили, які просто залишили імейл. І ви на всі ці бази можете робити окремі сегментовані розсилки з офером. Наприклад, на людей, які не купили, ви можете слати величезний емейл, що у вас двадцять чотири години ще величезна знижка. Просто зібрати їх в окрему кампанію і заслати їм такий емейл. Людей, які у вас придбали, ви можете тестувати на них нові продукти. Не повірите, всі нові продукти можна запускати вже на існуючу базу. І робити взагалі величезні розсилки, наприклад, у вас Black Friday або Cyber Monday, або якась подія там Christmas Sale, або Summer Sale на абсолютно всю базу людей, які є у вас в email розсильщику або там в цьому. Ви збираєте всю цю базу, малюєте гарний дизайн емейлу і запускаєте на них базу. Як бачите, з вот таких от розсилок ми отримали сто чотири тисячі доларів, з Revenue Flow ми отримали сорок п'ять тисяч доларів в продажах. І разом ми отримали за останні дев'яносто днів сто п'ятдесят тисяч доларів. Тобто в email-маркетингу немає нічого складного. У вас є кампанії, і у вас є flow. Все, ви ними користуєтесь.
Давайте тепер перейдемо до топ п'ять принципів. топ п'ять принципів дозволять вам класно працювати з email розсилкою. Перший принцип – це розуміти, що імейли реально читають. І найважливіше, що читають, це subject line, тобто заголовок. Це те, що ви пишете, ну, в емейлі першим. Да? Тобто, чому людина має відкрити цей емейл. Якщо людинка це потім далі відкриває, у вас збільшується open rate, і ваш email-розсильщик росте в рейтингу. Да? Тобто у вас, ви не будете попадати в спам, і ви не будете попадати в промо-акції. Ваше завдання зробити дуже великий е, ухил, особливо якщо тільки займаєтесь імейлами, щоб ваші імейли не попадали в спам і в промо-акції. Для цього другий важливий принцип – ви розсилаєте першій базі імейли, в яких просите їх поставити зірочку біля свого імейл-розсильщика. Ви пишете щось: ой, друзі, ми будемо розсилати вам дуже важливі імейли про наші оновлення, розсилки, там, знижки і так далі. Будь ласка, закріпіть і поставте зірочку. Будь-який домен, до якого прикріплений емейл, має свій рейтинг, репутацію. Ви знаєте, да, що деякі листи у вас в спамі десь, деякі в промоакціях ви їх не бачите. Але для того, аби ви не попадали в спам і у вас був хороший health check для вашого емейлу, тобто люди його бачили, обов'язково перші мейли мають бути на прогрів аудиторії. Ви, якщо будете розсилати зразу щось продажне, то люди будуть по продажному відписуватись. Да? Ваше завдання ростити аудиторію і ростити рейтинг вашого імейл-розсильщика, щоб кожен раз ви попадали вище, вище, вище і вище. Це дуже і дуже важливо, тому що якщо ви будете неграмотно працювати, ви все будете в спамі, а потім вас взагалі ніхто не побачить і, ну, від вашого email-маркетингу смислу не буде. Тобто ви розсилаєте людям, другий принцип, імейли, які, в яких їх просите додати в зірочку. Ви не повірите, але великий відсоток людей реально додасть вас в зірочку, тобто вибраний, і буде читати. Третій, крім продажних імейлів, крім продажних flow, ви маєте давати ще якусь цінність в емейлах. Можете якісь чек-лісти, гайди надсилати, ну, щось, що людина почитає і що реально буде цінним. І увага, цю цінність людинка має отримати, ну, мінімум за шістдесят секунд. Тобто людинка відкриває імейл, от я відкриваю імейл, я читаю, і я, хви... ще продажка, і я за хвилинку часу вже отримую цінність. Да? Тобто шістдесят секунд свого часу я витратив, і я отримав якусь цінність. Ну, припустимо, я навчився налаштовувати імейл або щось робити за шістдесят секунд. Будь ласка, запам'ятайте це, да? Тобто ви вставляєте в своїх перших, особливо імейлах, щось цінне, щоб вас люди не кенселили, не unsubscribe, тобто не відписувались, щоб воно все працювало чітко. Тобто давайте ще якусь цінність. Четвертий принцип: завжди дивіться на такий показник, як Підписки і відписки. Тому що якщо у вас буде більше підписок, ніж відписок, це супер. От бачите, он навіть показує net new subscriber, тобто чисті нові підписчики. І unsubscriber, тобто люди, які відписались. Якщо ви з цим грамотно будете працювати, це буде супер топ. Якщо не грамотно, то, ну, смислу від email-маркетингу немає. Найважливіший принцип – відноситесь до дизайну і копірайту ваших імейлів суперсерйозно. Якщо ви не знаєте, як це написати, не знаєте, як це зробити, блін, та поспілкуйтесь з чатом джі пі ті, він дасть вам найкращі практики, не дайте йому промпт, що ви найкращий email-маркетолог. Візьміть якусь прикольну картинку, намалюйте з ним промптом яку ще кращу картинку. Покращуйте кожен раз ваш емейл, тому що найважливіші показники – це open rate, тобто як відкривають емейл і як клікають. І не бійтесь е, вилизувати свій емейл, тому що від цього реально залежить, чи попадете в спам, чи не попадете. І чому це важливо? Тому що коли ви запустили рекламу, вона у нас працює чи не працює, ви поміняли креативи, ви поміняли якусь комунікацію, змінили технічне налаштування. А якщо вас будуть позначати в спам або відписуватись, ви втратите свій health check в емейлі, ви попадете в спам, промоакції і все. Забудьте про email маркетинг. І добре, остання безкоштовна порада. Завжди працюйте з email-базою. По всьому сайті поставте sign-up форми, да, тобто попапи, які приходять вам. Тому що людинка зайшла до вас на сайт, навіть могла щось не придбати, але вона зареєструвалась в вашу базу розсилки, і ви з нею можете працювати. Розумієте? Дуже багато сайтів на Shopify бачу, у яких навіть немає можливості підписатись в розсилку, навіть немає ніякого попапа з десятивідсотковою знижкою. Ви не повірите, але всі студенти, які в нас на навчанні це роблять, у них класно працює імейл. Отож, знаючи ці шість принципів, ви вже класно можете працювати з емейлом. Знаючи, що імейл працює так класно у нас, і в переважній більшості e-com брендів він працює ще краще, тому що ми не є суперекспертами, ми там мідли в email-маркетингу, але в нас теж класно працює. Тому, що я рекомендую? Брати, реєструватись на klaviyo, підключати його до свого магазину і вже починати працювати з email-маркетингом. Далі можна докрутити ес ем ес-маркетинг, але email-маркетинг має бути ваш основний фокус. Тому що не забувайте, що ту кількість користувачів, ту кількість грошей, яку ви не дозаробляєте на email-маркетинг, вона може бути аж до тридцяти відсотків. Якщо ви це правильно зробите, просто будете на тридцять відсотків більше заробляти. А щоб грамотно працювати з емейлами, я прикріпляю до вас тут силочку на наш телеграм-канал, в якому ви отримаєте безкоштовний чек-ліст по тому, як налаштовувати емейли. Там навіть є приклади розсилок, приклади кампейнів. Просто заходьте по посиланню під цим відео в телегу і користуйтесь нашим чек-лістом. Друзі, до речі, відео я говорив, що приходили продажі. От доки ми сиділи, мені прийшли покупки на сто чотирнадцять, на сорок шість, на вісімдесят доларів, на сто десять, на сімдесят дев'ять. І я прямо от доки сиджу, записую з тобою відео. Це якраз показник того, що Ця сфера працює, в цій сфері можна заробляти, і в цій сфері може заробляти абсолютно кожен, якщо розуміє цю систему. Якщо ти хочеш більш детально розібратися в тому, як працює реклама, ecommerce і почати отримати перші продажі на своєму Shopify магазину, реєструйся на мій безкоштовний майстер-клас, перший лінк під цим відео. А на цьому в мене все. Реєструйтесь на klaviyo, запускайте свій Abandon Checkout, Welcome Flow, Cross-Sell Upsell Flow, запускайте свої campaigns і грамотно працюйте з email-маркетингом по тих принципах, які я вам показав у відео. А якщо ти додивився до кінця, друже, став лайк під цим відео, підписуйся на канал і переглядай наступні відео на нашому YouTube каналі.